Кошенята, попліткуємо. Сором Квіткової, Приходько проти Брежнєвої, WELLBOY ЗЛИВ, OSTROVSKYI на OnlyFans та провидиця Оля Полякова. Мочте зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогоднішню розмову розпочнемо з Дар'ї Квіткової. Був у неї один грішок. Поки що через ряд обмежень та ряд незрозумілостей і потрібні уточнення я не можу розповісти, про що конкретно йде мова. Але Даша себе поводить зараз так спокійно, так на лайті, так душевно, по-домашньому. Але за останні кілька місяців Дар'я долучилася до не дуже, не дуже, м'яко кажучи, з морально-етичної точки зору і не тільки справ. І мені хочеться запитати у Квіткової: Дашо, а як тобі живеться? Ти одна з найпопулярніших блогерок в Україні. Ти задаєш навіть в якомусь сенсі, можливо, для когось тренди. Хоча, як на мене, настільки нецікаву людину, як Даша, потрібно ще пошукати. Але справа не в цьому. В тебе все на мазі, але ти мухлюєш. Не розуміючи, куди тебе занесло, мухлюєш. Чи усвідомлюєш ти це? Звичайно, що усвідомлюєш. Чи готова ти жити по совісті з цим? Готова. Але нічого, Квіткова. Ми також знаємо про твоє життя абсолютно все. Не тільки про Потапа, Настю, про Добриніна, про ще когось. Ми знаємо про тебе все. Усьому потрібен свій час. І я думаю, що з'явиться той момент, коли я зможу дати більше подробиць, і люди трішки здивуються. Адже ми зможемо домалювати мазок ось цей, штрих до портрету особистості під іменем Дар'я Квіткова. Говорю загадками, розумію, що ви зараз будете агритись, але поки що як є. А Даші закинув риторичне запитання. Як тобі, Дашо, живеться зі своєю совістю? Дуже цікава твоя думка.
Бачите, як цікаво, саме зараз в Жовтневому палаці проходить запис новорічного вогника, де вас буде вітати з 2024 роком, ріком дракона, Віра Брежнєва. Тим паче, що саме цікаве, що в афішах вона не була вказана, вона була вказана там, де і купа зіркових гостей. Отам, отам. Я добре знаю організаторів, вони мене не покликали, тому що і вони мене добре знають. Я вас не буду вітати з Новим роком, мене там нема. От, тому що вони знали, що це буде скандал. І я знаю дуже багато артистів, які відмовилися брати участь у цьому заході. От, але десь за дні три Я дізналася про її участь, але я мовчала, бо спочатку треба було перевірити, чи дійсно це так. І дійсно так, дорогі українці, в цю новорічну ніч вас буде вітати Віра Брежнєва.
Господи, а це Анастасія Приходько. Настю, мені здається, в цьому відео, в цьому зверненні ти особливо й не приховувала свого незадоволення, що тебе не запросив Геннадій Вітер на цей захід. Адже ви до цього коришували, були у нормальних відносинах, а тут бац, Приходько чує новину про Меладзе, підключається. Приходько чує новину про Ані Лорак, підключається. А що тобі зробила Брежнєва? Що з нею не так? Ну, всі зрозуміли, помилялися, але людина приїхала в Україну, живе в Києві, розділяє спільно з українцями ті проблеми, які ми маємо сьогодні усі. В чому твоє питання? Твоя претензія до Вітера? Так чому ти йому не написала? Чому з ним ти особисто це не обговорила? А ні, потрібно підняти хайп, тому що творчості немає, кар'єра ніяк не складається. Ну, виходить так. Я просто намагаюся знайти раціональне зерно. Я навіть більше впевнений в тому, що ти досить класна і цікава особистість, от посидіти, поспілкуватися з тобою за чашечкою чаю, кави, якогось напою. Тобто, я думаю, ти з тих людей, які дуже-дуже сильно до себе розташовують. І ти класна в житті. Але ось ця стратегія, яку ти обираєш, хаяти, коли хтось зафакапився, ну воно грає на противагу, воно не додає тобі бонусів, воно лише більше закріплює асоціацію з негативом. І коли кажуть, що поганого піару не буває, ні, це саме той випадок, коли буває. Не знаю, Настю, і як ти натякнула, що знаходившись би там, ти влаштувала б скандал, нічого б ти не влаштувала. А до Віри домахуватись ось так без будь-яких пояснень, без будь-якої логіки, використати це як інфопривід, аби привернути увагу і просто вколоти Вітера за те, що тебе не запросили, ну це якось не дуже гарно, як на мене. Не знаю, друзі, можливо, ви по-іншому бачите цю ситуацію, тож, будь ласка, пишіть ваші думки в коментарях. А ми з вами переходимо до кого? WELLBOY. Давайте поставимо теж жирнючу крапку. Я прочитаю, що мені скинули. Абсолютно надійне джерело. Суперхвостики, у яких прямезний, прямезний доступ саме до Велбоя. На нього повпливала його директорка Марта. Ми з нею знайомі. Чесно, коли вона підходила до нас, ми думали, що це якась бідна, нещасна, пропита журналістка із якогось Залупінська. А виявилось, що це його директорка. Дуже дивна, запойна, але з амбіціями горової. Іро, великий привіт. Бачиш, як тебе сприймають в середовищі справжнім монстром, акулою в професії.
Коротше, весь скандал на початку, де вони усі звинувачували її у зраді і підстріканні, це правда. Одразу після розірвання стосунків WELLBOY навіть думав повернутися, бо офігів від реалій, які впали йому на голову. Втім, Марта його ще дужче пропрацювала, і він зайняв повністю її позицію. Тобто, усі коментатори, які пишуть, що там Папа М'юзік, вони такі агресивні, WELLBOY став жертвою цієї історії. Ні. WELLBOY свідомо порушив контракт, до речі, згідно якому заробляв непогані гроші. Він був на хорошому рахунку, на секундочку, просто піддався маніпуляціям якійсь незрозумілій Марті, а тепер вигрібає і повинен віддати 300 тисяч доларів лейблу. На майбутнє, будь ласка, думайте, тому що все має свої наслідки, особливо юридичні, якщо ви перебуваєте в конкретних кондиціях тими чи іншими людьми, організаціями на юридичному рівні. Зараз дуже коротко хочу сказати про Островського, якого був в свій час успішний OnlyFans. Дуже успішний OnlyFans, у нас кошенята знають усе. Віталій OSTROVSKYI – молодий український співак, він дуже сексуалізує свій образ. В якісь моменти мені це не подобається, тому що, блін, ну невже окрім сексуалізації немає чим привернути до себе увагу. А з іншого боку, чому б і ні? Ну, у нас немає секс-символів на сьогоднішній день. Немає. Тому нехай серед молодого покоління з'являються такі гарячі персонажі, а я знаю, про що говорю, тому що мені вислали все. Кошенята вміють вражати і знаходити те, чого немає майже ніде. Тому OSTROVSKYI вміло робить свою справу. Молодець, працюй, розвивайся. Я поки що буду придивлятися до тебе, я не зрозумів, що ти себе представляєш як артист, як людина, але те, що він заточений на сексуалізацію і бісексуалізацію, і в творчості, і в поведінці на сцені, взаємодії з іншими артистами, а це навіть йому в плюс, тому що це допомагає розширити значно аудиторію. Тож OSTROVSKYI свідомо виконує свою чітку стратегію. Ну, молодець хлопець. Не знаю, наскільки правда, але така думка з'явилась у наших пухнастиків, що не вдається Островському уламати одного митця, аби той зняв йому розкішний, естетичний, шикарний кліп. От що не робить OSTROVSKYI, як не намагається звабити, притусуватися, притертися, а митець не здається.
І на завершення теж дуже стисло Оля Полякова. Коли Полякова йде до Дьоміна і говорить про те, що вона передбачила і знає точно, що війна закінчиться в 24-му році, а Путіна вже давно немає, і він віддав Богові душу, складається враження, що Олю Полякову покусав Макс Гордієв. Господи, прости, це той екстрасекс, який приходив до Дьоміна. От інколи я не розумію Полякову. От здебільшого я її підтримую. Вона дуже розкрилася по-іншому в період повномасштабного вторгнення. Вона залишилась в Україні. Ну, точніше, вона виїздила, але потім повернулась. Вона дуже багато працює, у них класні шоу Secret Service. Ну, вони молодці. Я взагалі вважаю, що сьогодні Secret Service і помітні на коні. Потім дивишся, і ніби все окей, все рівненько, все чітко, все зрозуміло. Там дорослі дівчата. Оля королева хайпу. Звичайно, що Полякова знає, які фрази будуть розлітатися на шпальти. Тому часто вона сама і вигадує в своїй голові ці заголовки, які потім працюють. Ну, це абсолютно феноменальна здібність. І тут потрібно віддати належне. Олю, в тебе аналітика мізків під час інтерв'ю, от взагалі ось цьому офлайн форматі, на вундеркіндському рівні. У Полякової є дуже багато плюсів в її характері, в її шаленій працездатності, вмінні епатувати, але інколи просто пш, і ти такий: а ну просто навіщо? Ти ж не екстрасенс. Навіщо? Заради заголовків? Ну окей, ну що воно тобі дасть? Ой, не знаю, друзі. Можливо, у вас є якесь пояснення, але ось ніби все добре, все добре, все добре, а потім бац і хана. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, а я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.